Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду нас собор Святого Юра, і ми знаходимося на площі перед ним. І тут є скульптура митрополиту Андрею Шептицькому. Кілька слів про історію цього пам'ятника. Він був тут споруджений і відкритий у липні 2015 року. Але історія його починається в 1930-х роках, коли скульптору Андрію Коверку було замовлено скульптуру Андрея Шептицького. Тодішній ректор семінарії та Богословської академії Йосип Сліпий хотів встановити у дворі Богословської академії на вулиці Коперника, 38 скульптуру Андрея Шептицького. І, власне, замовив у цього видатного скульптора Андрія Коверка її. Між іншим, Андрій Коверко був учнем одного з відомих митців, котрий також був спонсорований Андреєм Шептицьким. Котрого школа, майстерня знаходиться тут, неподалік від митрополичих палат. Напишіть у коментарях, про якого митця ми зараз з вами говоримо. Отже, Андрій Коверко виконав два гіпсових зразки для майбутньої скульптури Андрея Шептицького. За одним з них була зроблена скульптура в 1932 році в жовтні, відкрита офіційно в дворику внутрішньому Львівської богословської академії та духовної семінарії. На жаль, до сьогоднішнього дня вона не збереглася. А другий зразок гіпсовий сьогодні перебуває у Національному музеї. І цей зразок ліг в основу цього бронзового постаменту, котрий ми з вами бачимо. Деякі зміни в цей скульптурний ансамбль вніс сучасний скульптор Микола Посікіра. Він трішки змінив підняття голови і додав деякі деталі. Загалом сучасна скульптура має разом з постаментом 6 метрів. І її видно з багатьох точок цієї площі. Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші вподобайки, коментарі, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.